Всім привіт і здоровенькі були. А ну, хто знає, хто з блогерів так розпочинає свої відео, і побачимо в коментарях, скільки у нас спільних підписників. <laughs> Вітаю вас всіх у новому відео. У нас знову зима. <laughs> Сніжок такий дрібненький, але зранку було десь мінус 8 градусів. Далі бачу по прогнозах таке. Мінус 2, мінус 3 в день буде триматися, то може і той невеличкий сніжок затримається, бо на вигляд воно хоч схоже на зиму і краще, ніж болото, ніж таке сире все. Дороги нормальні, просто мокрі. Я їду зі спортзалу, позаймалася. І що? Їду додому, приготую діткам обід. Дуже давно я вже не їла, то не то, що дуже давно, це роками я вже не їла і не готувала таких пеньочків. Студентська їжа. <laughs> Просто все маю. І думаю, так вже про них довго думаю, треба приготувати і дітей пригостити. Ну, Катруся навряд чи буде їсти, тому що вона картоплі вареної не любить. Вона взагалі картоплі ні в якому вигляді не любить. А Марчику, думаю, сподобається, бо він зараз якраз і пюре картопляне любить, і сосиски то завжди йдуть хот-доги. Маю вафлі такі квадратні, прямокутні якраз. Відварю картоплю. Ми завжди додавали кріп туди. Намащували вафлі, туди сосиски, хот-доги, хто що скручували в рулетик, нарізали і обсмажували в яйці. Але кропу не буду додавати, тоді Марчику не сподобається. <laughs> Ой, кажу, кожному вгодити. Але посмажу цибульку. Смажена цибулька з картоплею – це ням-ням, всі любимо. Хто їсть, наприклад, вареники так роблю так само. Ото такі плани. Треба швиденько зробити таку страву. Можливо, ще якийсь супчик приготую. І маю поїхати до подружки. І ми плануємо з нею зробити для нашої спільної подруги. Кілька відео тому назад я показувала, ми поздоровляли її з днем народження. Вона вп'яте в нас вагітна, і ми хочемо їй організувати baby shower. То їду до іншої подруги. Ми там маємо собі задум, як декорувати, що нам потрібно замовити. То трішки тим будемо сьогодні займатися.
Що з цього вийде, то вже побачите колись пізніше. Десь, думаю, що протягом цього місяця, можливо, півтори, як найдовше, далі нема куди просто тягнути. То мусимо зробити той baby shower для неї. Вас запрошую в свій новий влог і бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Я нарешті вдома беруся до приготування обіду, смажу цибульку, в скороварці відварюється картопля, ось вже готова. Зливаю воду, додаю солі, цибульку смажену і гарно все переминаю. Хот-доги купувала індичі. Я вже дуже давно не готувала цієї страви, тому і забула, чи товстий шар, чи тонший повинен бути картоплі. Вафлі в мене вже трішки давніше стояли, то навіть від досить такої гарячої картоплі вони все рівно де-інде тріскали. Вийшло загалом 4 рулетики, кожен порізала на шматочки, кожен шматочок обмакала з двох сторін в яйце і обсмажую на сковороді з олією. Заодно невелику тарілочку взяла з собою до подружки пригостити її сьогодні. А наперед забігаючи, скажу, що Марчику дуже сподобалось. Це вперше він куштував. Як виявляється, я Брендону також такого ніколи не готувала, то він оцінив також. Все. Обід готовий. Ще є 3 години, поки діти повернуться зі школи, їду до подружки на ТЕРЕВЕНІ і підготовку до бебі-шавера подруги. Сніжить зараз, такий дрібнесенький сніжок сипе. Наші отут кучеряві, як я кажу, сільські дороги, то от в такому вигляді. Але зараз виїдемо на центральну трасу, то буде краща ситуація. Але ж мені до подружки 10 хвилин їхати і такими самими кучерявими. Ну нічого, обережно будемо. Бачите, центральна траса, по якій здебільшого автобуси їдуть і Більшість авто то нормально, просто мокре. Ще поки їду, з вами поговорю, бо згадала собі коментарі, які мені пишуть або задають якісь запитання такі, то повідповідаю, поки пам'ятаю. Був коментар про те, що я не показую більше моментів зі своєї роботи. Питають, чи я все ще там працюю, чи вже контракт закінчився. Та в мене ніякого контракту і немає, я вже раніше розказувала. Це така робота з вільним графіком. Обслуговуємо різні банкети, весілля, заходи, конференції і так далі. Я отримую імейли з вказаними, де і коли відбуваються, і вся наша команда. І кожен обирає, коли, куди може. Завжди вистачає, бо у нас велика команда. Але наразі січень, лютий, навіть наша бос нам сказала, що таке затишшя переважно. Немає так дуже багато аж заходів, тим більше таких команд, як ми, в Пітсбурзькій території є дуже багато, конкуренція. Так що не завжди, напевно, якщо шукають якихось кейтеринг чи обслуговування, то не завжди в нашу компанію звертаються. Але то таке. А якщо і буває іноді, то мені не виходить, бо я мушу кудись там дітей завести, привезти, чи сама якусь маю іншу справу. Так що вже думаю, ближче до весни почнуться знову робочі моменти. Але я все ще в темі, як то кажуть, нічого не покидала, не полишала. Ой-ой-ой, а тут до моєї подруги вулиця то взагалі така ж, як і наша. Заодно ще щось цікаве розкажу. Тут дивіться наліво. Тут така є будка в людей. От. Там холодильник чи що, і люди продають яйця домашні курячі. За 12 штук $5. Так, і ще про квіточку амариліс. Зараз вам вставлю кадри, який він на сьогоднішній день. Мені ж свекруха ці дві цибулини амарилісів подарувала на Різдво. І вони в такому якомусь воску. І там навіть на коробці писало, що не потрібно поливати ні нічого, ні в землю. Просто покласти, і вони заквітнуть. Зараз, як бачите, вони гарно квітнуть і ще будуть. Там бутони є, які не розпустилися.
І хтось мені написав в коментарях, що потім, як відквітнуть, зрізати, і вони знову будуть цвісти. Напишіть, будь ласка, чи то потрібно в землю їх посадити потім, в ґрунт. Я не знаю, вони як відквітнуть, бо питають люди, як ж вона так без нічого, що ж там таке всередині. Мені здається, що там просто цибулинка і обгорнута в тому воску. Хіба щось в тому воску таке є? Я не знаю, а можливо амариліс такий непримхливий, не потрібно води, вологи багато. Давайте, як відквітне, будемо експериментувати. Я зріжу той віск, напевно. Або якщо, може, хтось знає, щось мені краще порадити, то порадьте, я буду дуже вдячна. Наразі я вже під'їхала, поговоримо ще іншим разом.
Подружки до сих пір ще різдвяна атмосфера. Керамічну ялинку таку ж саму вона мені подарувала. Це каністра для печива. Пригостила мене такими смаколиками. Від неї ніколи голодною не виходжу. Ще такі міні-панкейки. Дуже мені подобається ця територія над каміном і на фортепіано, дуже атмосферно. Потеревеняли, обсудили наші плани, попили каву і порозходилися.
Катруся повернулася додому. В неї що? Закінчився семестр, так? І всі роботи сьогодні за семестр в школі, так вони тут називають, принесла додому. Показує скетчбук, так? То що малювала?
Угу. Ой.
Показує. О, пляж, beach. О, а ну чекай, ближче дай.
This is just like random stuff from every day.
Апельсинка. Угу, давай ще що. Це що кожного дня на арт-класі. Прапор. Що ж там гарне маєш? <laughs> От завжди мене дивує, як люди можуть очі намалювати. Не знаю, для мене то якась фантастика. Корона. Кукі. У мене кукі тут на колінах. О, то морський котик.
Sea lion.
Sea lion. Дай подивлюся. Тут with charcoal.
Mm-mm.
Ні?
Ink.
А, ink. З чорнилом намальований. Гарно. Що ще?
І ще таке.
Таке. Ще таке. Катя, Кейрі і черепашка там якась чи що?
Я не люблю то.
А що не любиш то? Бо розмастилося.
Ugly, да.
Ну, а що то морський котик гарно.
Я не люблю. Я люблю то.
Любиш то?
Я не люблю то.
Не люблю то, то вона має на увазі, мені то не подобається.
Я.
О, Кукі мусить провірити всі твої роботи. Давай далі. Морська черепашка, та? То дуже багато морської тематики бачу в неї. Ну, давай далі. Що? О, то що таке? What is it?
It's surrealism, so heel і vase і rings with vase in desert.
Сюрреалізм. Ваза. А, така як нас там.
Ага.
Пустеля, туфелька, в ній ваза. І тут такі каблучки у формі вази. Казала, треба було сюрреалізм намалювати.
Ага.
Нічого собі в тебе фантазія.
It's random.
А це?
It's <laughs> a puffer fish in то водичку.
<laughs> Але клас! Водичка. Puffy fish і водичка з неї лється. Клас. А, ну оцей знов.
І ще.
Угу, мені оцей дуже подобається.
І ще. І то таке.
То такий abstraction, абстракція.
Ага.
А, лак для нігтів, кактус такий. І вона то змалювала, так?
Так.
Так.
І то pumpkins and a tree.
Гарбузи, а чого сині?
It has to be opposite colors.
Ага. Мали бути такі, як не насправді.
In sky, trees.
Угу. Коти, бачу, там є.
This is a puzzle.
А, кусочок пазла. Клас. То що, якісь такі.
І то таке.
О, це таке гарне. Таке об'ємне.
Я не знаю, що то.
Ну, я теж не знаю, що тут.
Я не знаю, я треба робив.
О, а тут дивися.
This light bulb.
Я бачу, кімната темна з ліхтариком одним. З лампочкою.
І тут моя.
То що, фарбами?
It's a song. You have to make it sound like the song, so it's like wavelengths.
А, ніби як хвиля пісні. Вона мені пояснює. А ти що там шукаєш? Будеш теж малювати куки? Добре, доня, то все залишай.
But.
Я десь пристрою. Гарно, молодець. Кукі, ти собі хатинку зробила, так? <laughs> Ти ж спала в мене на колінах. Ага. Ой. І що? От кажіть мені, мами, чиї діти приносять такі роботи. Куди ви те все діваєте? Ну, рука ж не насмілюється в смітник викинути. Звичайно, я те все десь зберігаю. Маю вже якісь такі пластикові коробки. Дещо вивішую на стіни. У нас як сходити вниз в підвал, то ціла галерея з дитячими такими картинками. Ну, а що робити? На пам'ять. На завершення ще вам трішки покажу відео з нашої годівнички. Пташки прилітають, мають собі зернятка, мають де поїсти. Вам вдячна за перегляд. Мирного всім неба, міцного здоров'я і побачимось у наступному відео.